16 лютого, 25 рік. Кормимо ячмінь своєю суперсумішю, так сказати, коктейлем. Що там буде, що як вийде, телефон сідає, не знаю, як воно, можливо, дознімлю. Пів поля ми внесли по 130 кг, пів поля ми внесли по 100 кг у нас вийшло, але коли ми відбивали край, то виходить 12 метрів від краю, у нас проход 24 метра по 130 кг. Ну, такі ми любимо експерименти, щоб вирізнялося. Хто знає, як на ріпаку, сьогодні ми ріпак кормили, теж відео на каналі. Заходьте, дивіться, там свої нюанси були, як ми що, кому цікаво, можливо, комусь щось додати, щось поправити. 130 кг, карбомід, трошки ми 800 кг карбоміду, пів тони селітри. Ось таку ми суміш зробили, суміш із багатьох видів азоту, форм азоту, для того, щоб воно поступово діяло. Чому ми робимо? Тому що гарна погода, гарна така нагода випала, вологи немає і потрібно ловити момент. Як кажуть, лови момент. Тому що наступить весна, чи буде в нас час, наскільки швидко, чи дасть виїхати сівалкою вносити. Вносити сівалкою, знову ж таки, потрібно, щоб потім пройшов дощ, тому що азот не пройде, ми сівалкою пройшли, взрихлили ґрунт, і він висох. І чи встигла та селітра піти вниз, чи тільки ось ці корішки, до яких воно достало і подіяло трошки. Ми дивимося, що воно подіяло щось, але не ми бачимо повного ефекту. А зараз ми внесли, як гарно ось видно, дірочки в снігу. Наш азот залетів, нашого ячменю не видно. Дали ми більше <coughs> амідного азоту, тому що він у нас вже закущений трошки, є коефіцієнт кущення 2-3, нам цього вдосталь. Тому що на півдні більше не треба. Сіяли ми 2 мільйона, 2-3 коефіцієнт кущення, все. Цього буде вдосталь. 4 мільйона це ого-го, це все. Це нормально. Тож нам на кущення не потрібно, ми дали більше амідного для того, щоб потім уже пізніше воно.